Українською ми говоримо суниці та полуниці, проте розділяємо ці терміни таким чином. Слово суниця вживається щодо диких лісових ягід, а полуниця щодо культурних, садових. З точки зору ботаніки полуницю слід називати суниця садова, хоча насправді існує також культурна форма лісових суниць. Слово полуниці вважають похідним від слова паленіти, у давнішій формі поленіти, яскраво горіти, червоніти, рум'яніти. Назва пов'язана з яскраво-червоним кольором ягід. На Галичині, Волині, Закарпатті, як, до речі, і в Польщі, полуниці, або, як говорять ботаніки, суниці садові, називають трускавками. Вважають, що слово трускавки утворене від кореня труск, тріск, хруст і, ймовірно, пов'язане з хрускотом насінин на зубах при розжовуванні плодів. Дикі форми суниць людям відомі давно. Перші письмові згадки зустрічаються в літописах часів Гіппократа. В основному її використовували як лікарську рослину. За часів середньовіччя у Європі та Середній Азії для споживання збирали дрібні ягоди лісової суниці, що росла на галявинах у невисокому різнотрав'ї та серед чагарників. Згодом кращі рослини дикої суниці переносили до придворних садів і парків. Як культурну рослину суницю почали вирощувати у Франції з першої половини шістнадцятого століття. У тисяча шістсот двадцять четвертому році до Франції з Північної Америки було завезено суницю віргінську. Плоди її червоні, рівномірно забарвлені, блискучіші, більші, ніж у європейської дикорослої суниці, досить раннього строку достигання. М'якоть соковита і ніжна. У С Ш А цей вид широко вирощувався на промислових плантаціях до дев'ятнадцятого століття, а у природному стані зустрічається від Ньюфаундленда на сході до території Аляски на заході. А ще майже сто років по тому кажуть, що у тисяча сімсот чотирнадцятому році в історії поширення суниці сталася важлива подія. Офіцер Фрезьє привіз до Франції з Чилі п'ять дикорослих рослин, які мали більші плоди, ніж у відомих європейських форм, розмито-рожевого забарвлення з ніжно-білою м'якоттю та приємним слабким ароматом. Пізніше цю суницю назвали чилійською. Ось від схрещування чилійської та віргінської суниці і з'явилася гібридна форма, сорт якої було названо ананасна. Нині більшість відомих сортів є гібридним потомством дикорослих віргінської та чилійської суниць. Науковці такі гібридні сорти називають садовою суницею, а ми говоримо полуниця.